Хто або що у вас на порозі? Давайте подивимось. І на дні колоди було, і випало. Ну, значить, якийсь успіх іде. Відкладу поки що. Так, для кого цей розклад? Для якої людини, в яких енергіях зараз знаходиться людина, для якої це розклад? Ну, можливо, якийсь страх є, можливо, залежність від якогось минулого, причому людині дуже приємне було це минуле. Можливо, людині постійно треба перебувати в тому стані безмежної радості. От хоче людина такого, але має певні обмеження. Можливо, хтось із минулого, ви б хотіли бути разом з цією людиною, але вас розділяє відстань, і ви не можете бути разом. Для кого цей розклад? Для людини, яка займається, можливо, психологією, можливо, останнім часом інтуїція гарно розвинута і допомагає вам в цьому. Людина, яка трішки відсторонена від соціального життя і спостерігає за подіями, за людьми, які її оточують зі сторони, оцінюючи їх діяльність, їх ставлення до себе. Людина, яка духовно розвивається, можливо, шукає якраз певні знання для того, щоб розвивати себе, сповнюватися емоціями, приємними емоціями. <clears throat> Можливо, якраз для того, щоб налагодити з кимось стосунки або відносини. Це може бути друг-подруга, це може бути хтось із партнерів в особистому житті. Говорю ж, для чоловіків і для жінок, то перевертайте під себе. Так, для кого цей розклад? Для людини, яка не боїться перешкод на своєму шляху, ніяких непорозумінь. Для людини, яка прагне збалансувати все, можливо, може пливти за течією, коли це потрібно, може робити правильний вибір. Для людини, яка не боїться вибору і, я думаю, частенько знаходиться на етапах вибору. Так, ну випало вже, випало, хай лежить. Хто або що у вас на порозі? Хто, яка людина, або що, можливо, якась подія у вас на порозі. Але бачимо, це вже щось нове.
Так, я думаю, дехто з вас уже, дивіться, або це вчитель ваш буде, або це ви вже будете когось вчити. Це відкриваєте новий етап в своєму житті, коли ви можете свої знання вже монетизувати, тобто отримувати фінансову вигоду серед них. Ви відкриваєте такі нові двері, нові можливості для цього, але не охоче ділитися такою інформацією, яка вам дісталася, скажімо так, роками. Да? Тобто спільну інформацію ви ще можете надавати, але є інформація, яку ви тримаєте при собі. Можливо, як заробити, ви це вже знаєте, але не з усіма ділитеся. Хто або що у вас на порозі? У вас на порозі духовний розвиток. Так, і роль учителя. Або для когось це інший вчитель, який відкриє вам в двері, як своє тримати при собі. Тобто, як не втрачати ні свої можливості, ні свої фінанси, тобто вміти втримати те, що тобі дороге. Хто або що у вас на порозі? Ну, тут дивіться, у вас на порозі зміна емоцій, то ви щасливі ходите, от якісь позитивні завжди бачите перспективи, то ви впадаєте в апатію або лінь, не хочете нікуди виходити, не хочете сповнюватися емоціями. То тут буде чергування такого, поки ви не вийдете з цього стану апатії. І в цілому це привчатиме вас чекати. Можливо, ви якраз і впадаєте в такий стан, що вам варто почекати, а ви не вдоволені цим. То тут почекайте, все буде так, як треба. Але тут якраз випробування на ваше терпіння, уміння чекати. Хто або що у вас на порозі? Ну, тут щось туманне, не зовсім таке, як ви хочете, от незрозуміле для вас. Навіть ви будете щось обдумувати, як з'ясувати. А ну, з'ясуєте чи ні?
Так, певна інформація або відсутність певної інформації, яку ви чекаєте, яку ви прагнете знати, застопорила вас. Тобто ви не можете далі діяти без певної інформації. Ну, це вас, звісно, розстроює, але ви шукаєте цю інформацію, ви не сидите на місці, ви працюєте над пошуком потрібної вам інформації з різних джерел. І тут ви досягнете все-таки успіху в цьому. І, можливо, вам якраз допоможе король жезлів. Це якраз він внесе, скажімо так, в ваш хаос чітку визначеність. Це може бути лев, овен, стрілець або людина, яка знаходиться в вогняних таких енергіях. <clears throat> Тобто, чи очікуйте цю людину і будьте обережними. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.